Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що його країна почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. Деякі одиниці, за його словами, втричі потужніші за атомні бомби, які США скинули на Хіросіму і Нагасакі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Про це, як пише "Європейська правда", повідомляє Reuters. Нагадаємо, напередодні президент країни-агресорки Володимир Путін заявив, що тактичну ядерну зброю до Білорусі доставлять після сьомого-восьмого липня. Про це він сказав на зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком у Сочі, повідомляє "Європейська правда" із посиланням на відео заяви, оприлюднене російським агентством РІА Новості. Про реальність таких заяв і наскільки це загрожує Україні, будемо говорити далі із нашим гостем. Він же з нами на зв'язку Олег, Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий день.
Пане Олеже, до чого ось ці всі голосні заяви Лукашенка? Що він хоче цим сказати?
Лукашенко хоче набрати політичну вагу. Він дуже боїться, що можуть бути процеси, які будуть загрожувати їй при перебуванню його у владі. А наявність ядерної зброї, ну, він рахує ще як за мирних часів, вона була стримуючим фактором. Сьогодні її переміщення до території Білорусі для західного світу є загрожуючий фактор, є фактор наступальних дій е, з боку Білорусі. А він все міркує е, старими лікалами і думає, що це придасть йому політичної ваги, і всі почнуть його або боятися, або поважати.
Пане Олеже, а насправді в цьому випадку, яка, я так розумію, загроза для Білорусі в цій ситуації є?
Для Білорусі, для самої Білорусі це дуже погана ситуація. Чому? Тому що НАТО буде змушена, і вони вже ці кроки роблять. Білорусія попадає в перелік країн як ціль номер один, тому що це найближче розташування ядерної зброї до кордонів НАТО. І е, ядерний, ядерний комітет вже планує такі відповідні дії. Так, вони перший удар можуть спланувати конвенційною зброєю, але е, якщо буде загроза застосування, то може бути і превентивний удар ядерною зброєю. Так що сама Білорусія стає мішенью, і вирогідність нанесення ударів по її території стає ще більшою.
Пане Олеже, зрештою, якщо ми говоримо про ядерну зброю, її ж, напевно, треба якось обслуговувати і мати якусь інфраструктуру для того, щоб розмістити її. Ну, скажіть, наскільки це складно і взагалі, чи є у вас якась інформація, наскільки в Білорусі готові тримати в себе цю тактичну ядерну зброю?
Ну, дивіться, ми маємо з вами е, дві цифри. Ну, навіть Путін вже почав міняти терміни. Чому? Тому що о, напередодні він казав, що першого липня готовність сховищ для е, розташування і зберігання ядерних боєзарядів. Сьогодні вже лунає, е, лунає сьогодні дата сьоме-восьме липня. Коли конкретно зброя буде переміщена, переміщена, дуже важко сказати. Але дійсно для неї потрібна спеціальна структура, інфраструктура, яка буде захищена від зовнішнього впливу, яка має спеціальні системи охолодження і вентиляції. Чому? Тому що ядерні боєзаряди, вони постійно випромінюють тепло, і їх треба охолоджувати. От. Так що е, на сьогоднішній день дуже важко зорієнтуватися. Ну, я думаю, що вони можуть спромогтися до саміта НАТО, е, перевести хоча б, допустимо, ядерний боєзаряд для артилерійських систем. Це най, найпростіше, і це такий заряд, такий заряд, який е, потребує найменших затрат щодо зберігання і обслуговування.
Пане Олеже, а от хочеться якраз і поговорити про те, що вони там планують саме розмістити. Ось я не спеціаліст, і як мені зрозуміти, ми говоримо про ядерну загрозу, що вони там мають розмістити? Це, ви кажете, є заряди, це найпростіше зберігання, тактична ядерна зброя, що воно все у себе включає і як воно це працює? Бо, наприклад, знаєте, на початку війни завжди всі говорили, що це за сімома замками має бути кнопка, треба натиснути і тоді все почнеться. Чи дійсно це так і працює?
Ну, дивіться, тактична ядерна зброя – це ну, десь до, до ста кілометрів, сто - сто десять. От, раніше був комплекс «Точка У», це була тактична, тактичний ракетний комплекс з дальністю пуску сто десять кілометрів. Сьогодні, от, допустимо, боєзаряд для комплексу «Іскандер», він вже не, не підпадає під тактичну зброю, тому що це оперативно-тактичний комплекс з дальністю пуску до п'ятисот кілометрів. Так що дійсно це може бути артилерійські боєприпаси. До речі, я нагадаю, що під час подій в Білгородській області, коли туди заходив російський добровольчий корпус, там було евакуйо, терміново евакуйовано об'єкт Білгород двадцять два, там, де зберігалися ядерні боєзаряди. І, до речі, там були артилерійські ядерні боєзаряди калібру двісті три міліметри, це самохідна гаубиця два С сім «Піон», і калібру двісті сорок міліметрів, це міни до самохідного міномету «Тюльпан». От вони можуть, куди їх евакуювали росіяни, на сьогоднішній день поки відомості немає. От вони можуть бути переміщені як варіант.
Пане Олеже, ось ми говорили загалом про ось цю передачу ядерної зброї від Росії до Білорусі. Ми почали, здається, говорити в кінці березня. Тоді Росія говорила про те, що, зокрема, Путін в її особі говорив про те, що будуть обслуговувати і рішення за використання ядерної зброї все ж таки на Росії. Наскільки, на вашу думку, це реальний варіант таких дій, що це буде вирішувати тільки Росія і, можливо, Лукашенко захоче втрутитися і почати щось своє робити?
Ну, дивіться, Лукашенка, Лукашенко він дуже хоче, і він от піариться, що я там один, один телефонний дзвонок, дзвінок Путіну, і я на, нажму кнопку і загине мільйон людей. Це піар, суто піар. Повірте, Путін навіть не може не пустити Лукашенка е, подивитися на ці боєзаряди. Ніхто не передасть сьогодні. Путіну не вигідно, щоб Лукашенко набирав політичну вагу. Навпаки, він його намагається якомога принизити більше і змусити увійти в союзну державу. Так що е, тільки Росія буде контролювати ці ядерні боєзаряди. До речі, під цю марку Росія буде вводити необмежену кількість військ на територію Білорусі, начебто для охорони цих ядерних боєзарядів. Ну і допуск буде тільки у російського командування.
А якщо давайте уявимо прекрасну подію, вмирає Путін, і ось тут до Лукашенка доходить справа, влада доходить до рук, чи може він її в такому випадку тоді використати, як хоче?
Я вибачаюсь, трошки звук пропав, я вас не почув питання.
Якщо у варіанті ми уявимо зараз ситуацію, що щось стається з Путіним, його немає, чи може Лукашенко тоді самовільно використати дійсно цю зброю?
Ні. Лукашенко не може добратися до цієї зброї, для цього треба зламати всю систему. Е, охороняти будуть Збройні сили і командувати цим буде Генеральний штаб. І неважливо, буде Путін там, чи Іванов, чи Петров, е, виконувати обов'язки президента, чи президентам, поки не буде наказу, військові не підпустять нікого до цих сховищ.
Пане Олеже, не хотілося б про це говорити, але зрештою, якщо ми зачепили загрозу від ядерки, то якою може бути зона ураження в разі застосування цієї ядерної зброї на території України? Ми пам'ятаємо Чорнобильську катастрофу. Що ж зараз може загрожувати, чи зачепить це Білорусь і Росію?
Ну, я думаю, що для нас загроза, ну, і вірогідність загрози ми не можемо скинути, тому що ядерна зброя тепер знаходиться з двох боків відносно наших кордонів, з півночі і зі сходу. От. Але я не думаю, що для нас це пряма, на сьогоднішній день є прямою загрозою. Це більше, більше демонстрація намірів для натівських країн. Ну, а якщо буде е, якась чи аварія, чи застосування, то тактична ядерна зброя, вона не несе такої загрози, як, допустимо, оперативна, тактична чи стратегічна.
Пане Олеже, дякую вам за те, що долучились до ефіру, за цю розмову. Це був Олег Жданов, полковник запасу Зе Ес У.